Ми всі бачили жахливі кадри з Дніпра і з інших міст України, а тепер суха математика. За кількістю вбитих мирних громадян терористична організація Кремлівська Федерація вже перевершила аль-Каїду і ІДІЛ разом узяті. Але радикальні ісламісти усюди заборонені, а представники Федерації засідають у Раді безпеки ООН з правом вето. Засідають у головному органі, який відповідає за безпеку в усьому світі. То чому ж тоді ми маємо дивуватися, чому наша світова політична система наскільки недосконала? Чому Організація Об'єднаних Націй і її головний орган Рада безпеки ООН так і не вирішила жодної глобальної проблеми у сфері безпеки? У нас, як і раніше, точилися війни, як і раніше дуже багато регіональних і етнічних конфліктів, як і раніше є технологічні катастрофи і як і раніше у багатьох країнах світу не дотримуються права людини. Чому ж ми тоді дивуємося, якщо в Раді безпеки ООН одним з керівників фактичних є найбільша терористична організація світу? Цей абсурд має бути виправлений. Війна в Україні – це тест на спроможність людства змінюватись і змінювати світ. Якщо після війни Федерація залишатиметься у нинішньому вигляді, все людство ще довго лишатиметься у варварстві. Попри наукові відкриття, технології, соцмережі і здоровий спосіб життя населення благополучних країн. Людство має дати адекватну відповідь на те, що витворяє країна-терорист. Вона має бути виключена із Ради безпеки і всіх впливових міжнародних організацій. Має бути запроваджене жорстке ембарго на цю країну. Вона не має мати жодних торгівельних відносин з жодною країною світу. І кожен громадянин в благополучному світі чи в країнах, що розвиваються, має розуміти і знати, що, купуючи щось російське, він підтримує тероризм. І це має бути загальною світовою політикою. Нарешті має бути знайдений ефективний механізм покарання усіх злочинців, які вчиняють акти тероризму на території інших країн. Все це потрібно не лише Україні. Це потрібно усій людській цивілізації, якщо вона, звісно, хоче мати своє майбутнє. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.